Як узнать, де прийомні, де неприйомні? От дивіться, все дуже просто. ка ем-конденсатор, він виглядає отак. Е- позолочені транзистори, в принципі, там все максимально понятно. Для початку згризаєте шапки з усіх підряд. От бачите, роззняв шапку, а там що? А там нічого. І все. Е, а так от, дивіться, чергову шапочку зняв. Ну ми то вже знаємо, що це який транзистор, де треба зняти, де не зняти. А ви для початку просто знімайте з усього і, в принципі, розберетеся. Нічого там немає страшного, не святі горшки ліпить, звичайна робота, розбираються якось у цьому питанні всі. Якщо вам цікава дана тема, місяць часу і плюс-мінус основу ви вже знаєте. Далі все буде залежати чисто від вашого бажання, цікаво вам продовжувати чи не цікаво. У мене є знайомий, який плювався, каже, та ні-ні-ні, це не для слабонервних, я таке робити не буду. І в ітогі так подсів на цю штуковину, що далі нікуди. Тепер уже розібрався в рази краще мене. Так от буває. Спочатку не зайшло, а потім як зайшло, е, пода, та і все. Ось дивись, який гарний розсадничок, ромашок. Правда ж гарні, да? Щас поскусуємо і все. Та ну ромбік, ромбік, не ромбік. Не всюди є той ромбік. Розберетесь, нічого там немає страшного. Всі ж з чогось починаємо і не все відразу. Чи можуть бути контакти жовті, але без позолоти? Можуть бути, зустрічались такі нам. Знаєте, з чого нам присилали на аналіз такі контакти? Е, з сучасних приладів для вимірювання глюкози в крові. І там е, нікелеве покриття. Просто нікелеве покриття. Хоча вони такі жовті, гарні, гарні на вигляд. Людина розраховувала, що то щось цінне. Ми зробили аналіз, повідомили, що то, але людина засумнівалась. Ну, звичайно, відправили назад, тому що все, в чому ви сумніваєтесь, відправляється назад. По-другому не буде. Никать собі точно не будемо. Контакти Вольфрам по чотириста гривень ка ге. Та ну, мабуть, мабуть. Але їх немає смисла відпаювати з мідних пластин за ці кошти. Це ж тільки, як на мене, трошки дурна робота. А там, в принципі, хто хоче, багато людей люблять робити дурну роботу. Давайте будемо відвертими. Дуже багато. Я, коли запустили онлайн-прийомку, бачу, що прям дуже багато. Та це ж не золото, це позолота, Ігор.
Ну, але ж все рівно. Якусь цінність воно несе. Гарненько, да? Ні, гіркони ні. Да, звичайно, приємно. Да, все, що жовте, все приємне. Що ж там може бути неприємного? Подивіться, скільки людей у нас на ефірі, скільком людям подобається дана тема. Як на мене, це дуже гарна, гарний результат по кількості підписників, які зараз одночасно переглядають цей прямий ефір і слухають цей противний голос, да? <clears throat>